Is this the real life?
Випусти мене звідси, благаю!
Випусти мене негайно! Is this just fantasy? Випусти! Caught in a landslide, no escape from reality.
Я хочу зібрати загіни з найнебезпечніших людей на планеті.
Із покидьків.
Із відморозків.
Відчиніть ворота! My time has come. Send shivers down my spine.
Це що, шоу талантів?
All the time.
Салют, хлопці!
Goodbye, everybody.
Дедшот, він стріляє людей. А це крокодил, він їсть людей. Цей палить людей. А ти одержима відьмою, яка на все здатна.
Що таке? Убити всіх та втекти? Даруйте. Це голоси. <laughs> Та жартую. Вони не це казали.
Коротше, ви їдете у жахливе місце,
Воу!
де вас швидше за все вб'ють. Ну що, врятуємо світ?
Хочеш, покажу тобі свої іграшки?
Може, трохи розважимось?
So you think you can stop me and spit my eyes? So you think you can love me and leave me to die? Oh, baby, can't do this to me, baby.
Давайте!
Just gotta get right out of
Слухайте, ви що, зовсім хворі?
Ми поганці, тож це не дивно.
Nothing really matters to me.